Клопотання подано 4.10.23 року. Тому як більшість свідків перебуває в ЗСУ та за кордоном, потрібно <clears throat> достатній час для їхнього повідомлення і доставки та забезпечення їх участі у судових подальших судових засіданнях.
Так ви просите, щоб ми повідомили їх направленням повістки, бо Супрун написав: прошу здійснити судовий виклик свідків згідно поданих.
Шановний суд, <clears throat> на даний час сторона обвинувачення, ми пишемо, наприклад, листи на <clears throat> командирів військових частин і вказуємо в вказаних листах, що прошу забезпечити участь в судових засіданнях свідків. Ну, це нічим не передбачено. Тому прошу, якщо можливо, давайте нам судові повістки, ми будемо їх направляти як додатки до листів про забезпечення участі свідків. Тільки прошу узгодити, <clears throat> визначити подальший графік судових засідань у зв'язку тому, що вказані поштові відправлення йдуть, ну, значний час.
Значить, дивіться, в нас сім осіб за кордоном. Ми їх ніяк не повідомимо, крім телефону. Це перше. Друге, їм дату казати, все рівно вони не будуть сюди їхати. Це з ними треба узгоджувати і це. З вісім осіб в Збройних силах, вони теж самі собі не належать. Треба узгоджувати з ними ці дати. О, а інших ми викличемо на суд відкладає розгляд даного кримінального провадження на
Прошу, графік повинен зробити. Вибачайте, як можна призначати, якщо графіка вже немає, як можна викликати людей?
31, тихенько сидіть. 31 жовтня, 14 година і 1 листопада, 15 година. Для цього на ці дати викликаються свідки, зазначені в клопотанні, всі, крім тих, що знаходяться за кордоном, і тих, хто перебуває в Збройних силах. Бо це все з ними треба узгоджувати.
16 годин.
Все.
А у нас 31-го Поділ. Подільський
І на сьогодні судове засідання завершено.
Пане Ясельський, наша версія, можна 2 секунди? Наша версія медіа. Питання, коли буде вирок Пацелюку, чи відомо вам, що він є громадянином Росії? Скажіть, будь ласка. Ви не маєте права уклонюватись від питань, будь ласка.
Ви, якщо ви журналіст, ви повинні взяти дозвіл для того, щоб тут кричати.
Я взяв, в мене акредитація, все є.
Акредитацію треба отримувати головуючого судді.
Скажіть, будь ласка, я зареєструвався.
Завершено.
Ну, то
А скажіть, а я глухий, я не почув. А не можна роздрукувати, щоб я зафотографував, коли будуть судові засідання? 31-го в скільки годин, я не знаю, і потім не почув. Розумієте?
31-го і
У мене такий вік, що я не ухвачую швидко це.
Але пані Вознюк нема, вона скаже потім, що я не знала, зі мною не було.
Є її заява, де вона розписала, коли вона не може.
А 31-го і першого може, так?
Може, так.
Слава Богу.
Скажіть, будь ласка, чому не даєте відповідь на два питання?
Все, давайте.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що Пацеляк має громадянство Росії.
Покидайте зал.
Як це може слідуюче засідання, коли це наш час?
Як, да, наш час, Судове засідання зараз наш час, судове засідання,
І коли буде вирок Пацелюку?
Я знаю, що ми закрили судове засідання.
вибачайте.
Все, покидайте нас слідуюче засідання. Ви що думаєте, нас одна
Мені
А скільки мало часу буде це судове засідання? Скажіть, будь ласка.
Аня, а ти хто в ЗСУ, якщо ми наручно не напали?
Тихо.
То що вони приїдуть?
Ми ж так направили.
Ви узгодьте дати, ми 31-ї перше проведемо відносно цих, а далі ви скажете, коли вони згодні приїхати.
Але ж ми мали по вівторках, пане суддя, ми мали
Ну, вівторок, 31 це вівторок.
Ну,
Микола почув.
Що?
Наскільки? Наскільки?
Та я нічого не почув. Я не почув.
на котру годину ще раз?
А якщо й почув, так я не усвоюю.
Так сказали, що присутні не можуть сказати друг другу на котру годину.
На дві, на чотири.
Мені потрібно зафотографувати і розібратися, подумати.
Почекайте. Вознюк, ну, передзвонила, що вже не може.
У відрядженні 31 по 2 квітня.
А, вже сказала, бачите?
О, бачите,
А ми закінчили і вигнали нас.
А ми би зараз вийшли, і що тоді?
І що далі?
Давайте викликати цього безкоштовного тоді.
І що відбувається?
Якщо вона не може.
Скільки це буде
Вона нині плюнула вам в лице, всім присутнім в лице. Вона чому не з'явилася? Вона ж нині мала, вона була попереджена вчора. Де вона є? Під судом, хай прийде в суд.
А який суд висновок зробить відносно захисту?
Ну, це жах,
Ну, це
Яка плювала на всю цю систему судову?
Все, покидайте.
Ні, ну навіть
Покидайте.
Якщо ви прийшли сюди покричати, то я вас попереджу ще раз.
Ми хочемо вияснити, ми емоціонально не кричимо, а
Узгодити
У випадку порушення судових засідань
розмовляємо.
Ви вже закрили судове засідання.
і крику, ви як постороння особа не будете допущені до залу судових засідань, а на потерпілих буде накладено стягнення за неповагу до суду.
Ви закрили, пане. Так. Добре, але дивіться, ви нас виставили з залу, а вона сказала, вона не може бути. І як би це 31-го ми прийшли, її немає.
А на суддю
А як же тоді судове засідання? Бо я теж Та коли ж у нас тоді судове засідання?
А на суддю, який неповагу до преси, до потерпілих. Що, як суддя повинен відповідати? Який проявляє неповагу до мене особисто.
Тільки що призначили, тепер кажете, не буде. То як?
Най зайде в зал вона.
До мене інваліда другої групи, в похилого віку, суддя Ясельський, суддя Ясельський проявляє неповагу, тому що я прошу, щоб дайте графік, щоб я міг письмовий, щоб я міг зафотографувати.
Призначено на 31-е, вже не буде.
Я так не запоминаю. Розумієте?
Вікові зміни — незворотній процес.
Хай вам нагадують, хто. Я вам...
Вони теж такі в такому же віці, почти як я.
Ну нічого, ну, ви, по-моєму, ні разу не пропустили.
У мене втрачений слух в зв'язку з пораненням.
Так я так і не зрозумів, 31-го буде засідання чи не буде?
Я не почув взагалі.
Ну, бо Вознючка не може.
Ви ж кажете, що призначили, і то ж кажете, не
Тобто
Не призначили, бо вона раніше, тоді як не було, написала клопотання, в якому зазначила, які дні не буде вона, не може приймати.
буде.
Там 31-го і 1-го немає. Я що...
А зараз вона 1-го буде чи 31-го?
Ну, не буде.
Оце тільки що перезвонила вам до секретарка.
Що коли не буде? 31-го.
Що не буде? Зараз зайде чи де?
Ну, ну,
Так нам чекать?
Треба ж узгодити.
вибачайте, ну, я.
Там нам чекати тепер Вознючку, щоб ми знали коли.
Пане Ясельський, коли буде вирок Пацелюку? Чи ви знаєте, що ваш... Ой, чи відомо вам, що він є громадянином Росії? Скажіть, будь ласка, чому ви ухиляєтесь від відповіді?
Бо я не зобов'язаний вам відповідати. Ви знаєте свої права і тихенько сидіть.
Четверта влада?
А чому ви мене сразу присаджуєте?
А того, що ви зайшли і порушуєте тут порядок і...
Це нам... Я у вас питаю просто, ну це ж...
Який же тут порядок? Порушується порядок. Отаке зневажливе відношення і до потерпілих, упереджене,
і до медіа, і до медіа.
І до вбитих.
І до прокурорів.
Так буде чи не буде?
І до медіа.
І до, я ж говорю, до четвертої влади.
Саша, ти спитав?
Засідання. Положили тут, я сфотографував, кожен сфотографував, все вдома записали в записну і не загубилося.
Є розклад, є засідання, тоді зрозуміло, що відбувається.
А то сказали 31-го, потім відмінили 31-го, і це протягом 5 хвилин.
Знаєте, що
Да, протягом 5 хвилин призначили і відмінили.
Доброго дня.
Та невже.
Ви тут назначили справу на 31 жовтня.
Прошу вибачення.
Ви раніше подали заяву, де зазначили, що ви 24-го, ні, ні, 25 жовтня і далі, вже в листопаді є дати які.
Ну, 1 і 2 листопада мене вже були визначені.
Зараз секретар сказала, що ви вже 31-го не можете.
Так я ж у відрядження їду. У мене 1 і 2 відрядження у Кропивницький.
А 31-го?
А 30, ми ж говоримо за 31.
Ну, так 31-го, ну, жовтня я вечором виїжджаю.
Ну, а нас же ж не вечір, а день.
Ну, в 16 годині. Я ж ніяк не встигну з 14 на 16 на потяг. Зранку, давайте зранку, без питань.
То зранку хто його привезе?
Ну, так, Це ж питання не до мене, на жаль.
До вас.
Ні, це не до мене питання.
До вас.
А як ми 10 років встигаємо на всі судові засідання, які призначає суддя? Ні одного не зірвали.
Я не тільки, вибачайте, у вас відрядження. Скільки у вас вже було відряджень? Ви половину засідань зірвали. І кажете, не від вас. А від кого?
Давайте безкоштовно.
Безкоштовно вже давним-давно піднімали це питання. Людина не встигає, ви бачите, вона не може займатися цією справою. Більш половини засідань зірвала. І зараз не виходить. А ми будемо розповідати про щось інше.
Вам Захарченко перечисляє такі кошти, що можна два, і ви будете чередувати. Одна в командировку, друга на судові. Потім та за дітьми ухажує, чи ви, а вона тут. І так чередувати. Даже вони ж такі гроші тут награбили з цієї країни, що три можуть захисника. І не всервся.
Шановні потерпілі, чому ви сидите, коли суддя стоїть? Ви що, не знаєте КПК?
Засідання закрите.
А, все тоді.
Ми знаємо.
Тоді що я тут роблю?
Зеку хаму служила, коли вони узурпували владу, присвоїли собі повноваження, на яких їх народ не обирав. А вони служили їм. Потім цей теж узурпує владу, Верховну Раду розпустив незаконно, з Конституційним судом, да багато таких ляпасів, скільки, що...
Розберемося, з усіма розберемося. Прийде час.
Після війни треба розбиратися. Он на Порошенка
Перемога поставить все на свої місця.
150 справ.
13 жовтня, 14 година.
Листопада.
Листопада.
То жовтень вже минув.
13 листопада, 14 година.
І 14 листопада, 14 година.
Пишіть чітко, ми сфотографуємо, тому що я не вловлюю.
13, 14 листопада.
13, 14.
Через 3 тижні, так?
Через 3 тижні, так. Да.
А потім закінчується термін давності.
Через місяць можна, через два, коли там закінчується.
Мене на городі сміху випаде, добре.
Давайте одне засідання і закриємо.
А може
Знущання над здоровим глуздом, це знущання над судовою системою. Це все, що відбулося нині, нічого спільного з судочинством немає. Ми будемо звертатися в Вищу раду правосуддя, будемо звертатися в посольство Америки, яка фінансує цю гнилу, прогнилу судову систему. І будемо приймати міри. Будемо вимагати, щоб за таке наплювательське відношення до вбитих, до поранених, до справи Майдану, до речі, до закону, до
До закону,
Будь ласка, покидайте зал.
правосуддя. Ви знаєте, пане Ясельський, що через місяць неповний буде 10-та річниця Майдану. Як не було Майдану, тут би вже Путін був, тут би вже не ви стояли в мантії, тут би вже стояли російські судді. Ми тоді захистили Україну на Майдані, бо вже тоді здавали її ворогу, вже тоді спецназ Росії був на Майдані, вже тоді зек Янукович хотів.
Дякую. Давайте, Покидайте, бо у нас слідуюче засідання.
Нам це не цікаво.
Доброго дня. А через скільки вона приблизно?
А коли засідання почнемо? Можете?
Вже давно?
2 години.
А, вдруге.
А.
Наступне на 15.
Наступна на 15, але вона може зайти ще. Може зайти. Дякую. Нам треба декілька хвилин. Стоїмо тоді.